Що ще додати стосовно, е, стосовно формування комісій, стосовно, е, не, стосовно неналежного, е, неналежного опису чи неналежного нормування прав спостерігачів, стосовно е, проведення жеребкування, а головне стосовно е, посилення відповідальності і за фальсифікації, і не, не тільки за фальсифікацію, а за е, порушення закону і під час проведення різних етапів виборчої кампанії. Самим таким е, яскравим і самим е, наочним прикладом є порушення, які проходять під час агітації проведення. Це які стосуються і фінансування агітації, перше, і які стосуються саме проведення е, чорної агітації, ант, ну, не антиагітації, а саме чорної агітації, тої, яка не є е, агітацією за чи проти якихось цілей, принципів і програма, та яка виготовляється за скриті кошти, не за кошти виборчих фондів, і направлена в основному, а направлена, на жаль, на посилення ворожнечі, і це нерідко і міжнаціональна, і міжрелігійна ворожнеча, от, і за іншими принципами. І, на жаль, у нас немає відповідальності як на рівні місцевих виборів, так і на рівні парламентських. На жаль, немає механізму ні в комісії карати належним чином і неупереджено порушників, і немає бажання у держави забезпечити цей механізм, забезпечити цей механізм відповідальності, тому що кандидат від влади, як ми вже наводили приклади, може е, досить відкрито проводити і агітацію з порушенням законів, і підкуп проводити, але він знає, що він не буде притягнутий до відповідальності правоохоронною системою, тому що ця система підконтрольна владі.